Шановні учасники прес-конференції, і вже як сказав Гена, найголовніша наша мета – це консолідувати зусилля громадських організацій з метою напрацювання пропозицій, які буде доцільно ввести в закон про місцевий референдум саме з точки зору громадськості. Загалом проект триватиме до кінця року, і в ньому територія його реалізації – це 8 областей України, зокрема Поліський фонд працюватиме на теренах Чернігівської та Сумської областей. В регіонах будуть працювати, крім нас, це з Волині Центр політичного аналізу та виборчого консалтингу, а також обласні осередки Комітету виборців України з Херсона та Донецька. Центральним координатором проєкту та, скажімо так, найбільш вагомим аналітиком буде виступати Київська громадська організація «Лабораторія законодавчих ініціатив», яка, крім того, і буде ланкою, яка буде зв'язувати нас та комітети Верховної Ради цих питань. Загалом ми плануємо провести роботу в двох ключових напрямках. Перше – це експертно-аналітичні заходи, друге – це популяризаційні заходи. Щодо експертних заходів, то тут ми проводитимемо фокус-групи в усіх областях, де реалізується проєкт. Буде проводитися також експертне опитування за тематикою нашого дослідження та буде проведено низку круглих столів. Що стосується заходів з популяризації місцевого референдуму, то в наших планах сформувати регіональні платформи в регіонах на підтримку інструменту дієвого місцевого референдуму, провести ряд публічних заходів, центральним з яких має стати міні-референдум, який ми запланували до проведення влітку цього року в Чернігові. Тематика міні-референдуму наразі ще перебуває в стадії обговорення. Два основних напрямки, за якими ми можемо працювати, це або безпосередньо положення проекту закону про місцевий референдум, або місцева проблематика. В цьому питанні, ну, скажімо, щодо місцевої проблематики, Поліський фонд регулярно проводить дослідження соціологічні і, скажімо так, основний зріз проблем міста у нас є. Тобто, якщо спільно з нашими партнерами буде обрано рішення працювати по місцевій проблематиці, наразі ми маємо під це досить добру аналітично обґрунтовану базу. Щоб досягти більш високої якості експертних заходів, планується, що участь у них в регіонах візьмуть представники Київського аналітичного центру, а також очікуємо участь співробітників апарату Верховної Ради України.
В підсумку цього проекту, як вже сказав Геннадій, ми хочемо напрацювати низку пропозицій, експертно обґрунтованих, узагальнених, і внести їх на розгляд робочої групи Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування з метою врахування цих пропозицій і внесення їх у законопроект.